Вітаю, ви на каналі TVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Сергій Головатий. У нас тут невеличка дискусія відбулася напередодні ефіру. І от я запропонувала Сергію Петровичу представити вас як юриста. Ви кажете, ну, юрист сьогодні в Україні набуває такого присмаку. А що так?
Не набуває присмаку. Юрист в Україні не сформувався ще як професія і досі.
Так.
Тому що юрист не може брехати, юрист не може поступати несправедливо, юрист не може бути нечесним, він має бути особою високої моралі. Це одна з професій, це як лікар.
Так.
Лікар, тільки я завжди, коли я вчу студентів, викладаючи там, чи верховенство права, чи конституційне право, я студентам кажу, що лікар – це той, хто надає допомогу для фізичного існування людини, біологічного.
Так.
Без цього не можна обійтися, всі хворіють. А юрист – це сама професія, тільки це для людини як соціальної істоти, не біологічної, як члена суспільства. Вона потребує допомоги, поради, захисту, ще чогось. У всіх питаннях, починаючи, ну, я знаю, майнові, немайнові, будь-які. І завжди чому в усіх справах виступають юристи? Бо це професіонали.
Так.
У нас, на жаль, суддів практично як професіональних суддів ще тільки-тільки почали готувати, бо не було академії суддів, професійної школи, тому це ще не судді. По-друге, у політичній ситуації, яка є сьогодні, судді взагалі не є суддями. Вони є тими, ким були в Радянському Союзі, штампувальниками політичної волі панівного класу.
А що має відбутися в Україні, щоб ця ситуація змінилася? Ви тепер не частий гість, на запрошення німецького уряду ви працюєте в Німеччині. Що за підручник ви створюєте?
Це мої особисті питання, я не думав, що це так важливо.
Так. Це важливо, тому що насправді те, над чим ви працюєте, може змінити, власне, думку і усвідомлення людське.
Важливо, так, я працюю в темі в двох площинах: конституційне право і права людини.
Так. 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 Угу.
Розумієте? Знаєте, у французькій декларації з прав людини і громадянина є остання стаття. А вона написана тоді, коли впала Бастилія. Бастилія – це, ви ж знаєте, це символ бастіону необмеженого монарха, самодура.
Угу.
Самодержця, самодура, який, коли хотів, тоді міг арештувати, ув'язнити, стратити, розігнати, побити, знущатися над людиною як гірше, ніж не знаю над ким, не над людиною, тому що над тваринами зараз заборонено знущатися, так?
Розігнати.
Недавно там Верховна Рада приймала, ратифікувала конвенцію про заборону жорстокого поводження до тварин.
Угу.
А в Україні з 30 на 1 грудня, з 30 листопада на 1 грудня до людей поставилися гірше, ніж до тварин. Гірше. Били так, як не знаю, просто як до... Я не знаю, до чого можна, як це кваліфікувати. Це звірство. От, то я працюю в двох площинах, дві теми. Мене цікавить конституційне право Філософія його Конституції за європейським зразком, це або, скажімо, за цивілізаційним зразком, і права людини. І от я останні дні якраз це читаю, бо я чую, коли Росія нам радить вернуть все в конституционное русло, Путінський совет. І я тоді себе відповідно до того, що я навчився і далі продовжую вчитися, бо я роками вчуся, читаючи філософію права, теорію права, конституційне право, права людини англійською мовою. Бо українською мовою нічого немає практично. А якщо є, то це є сталінське, це з радянського періоду, Вишинського. Це те, що в нас є, це система Вишинського, це Сталін. Це сталінська прокуратура, це сталінські репресії, тільки вони видозмінені до цього часу. То, повертаючись до падіння Бастилії, яке повинно в Україні привести до падіння Межигір'я. Повстання має бути, щоб впало Межигір'я, символ оцієї Бастилії української. Там було написано: якщо у суспільстві розподілу влади не здійснено, а права людини не захищено, то те суспільство не має Конституції. От тоді, коли це записали, за наслідком французьких барикад і падіння Бастилії, постало поняття Конституції. Що таке Конституція? Це є результат падіння самовладця, тирана, деспота, диктатора, коли людина була ніщо, а у Декларацію прав людини і громадянина Франції записали ці права людини як природні, невід'ємні, невідчужні, передовсім починаючи з свобод. Свобода слова, свобода думки, свобода мітингів, протестів, свобода совісті, релігії, свободи, бо людина народжується, приходить в цей світ як вільна істота. І тому я питаю себе, в Україні є Конституція? З точки зору того, що документ є, але от у суспільстві вона існує. У нас розподіл влад зроблено. В Конституції так. А насправді, що Конституційний суд України зробив? Він віддав всю владу в одні руки. Він повернув Конституцію старого зразка, за якою тепер одна людина в Україні, це вже не Бонапарт, не Людовік, а президент у нашій ситуації має всю владу. Він формує всю виконавчу вертикаль. Він формує всю судову владу. Через триумвірат оцей Портнов, Ківалов, Лавринович, Вища рада юстиції, і виконання судових рішень уночі Лукаш, вони тримають в руках всю судову владу. Прокуратуру він призначає, повністю і дає доручення підконтрольно. Верховна Рада, не вся, а більшість, яка штампує на клавіатурі те, що називають законом держави, але приймає Диктаторська більшість, яка йому підвладна. Які органи в Україні, скажіть, чому не самоврядування в Києві немає? Скрізь адміністрації, де, що є в Україні, лише уповноважена з прав людини від Верховної Ради призначили від диктаторської більшості. Що є в Україні такого, щоб свідчило, що в нас реально є розподіл влад? Немає. Чи ось по ці події, які відбуваються, що відбулися побиття, до биття, до розчавлених черепів і всього іншого, це права людини захищені? То в нас є Конституція? Немає. Ніхто за нею не живе, про неї ніхто не згадує. Ніхто не згадує, ні суди ніколи не згадують. А міністр Захарченко, це взагалі для нього, я думаю, що це щось таке. З місяця приїхало. Взагалі він не знає. Бо він каже, і президент повторив фразу, ми будемо діяти в рамках закону. Якого закону? От закон для тебе, президенте. В тебе немає. В Україні немає закону про президента. В Україні є закон про Конституційний суд, про судоустрій, про прокуратуру старий сталінський діє. Чи, значить, про всіх є. Про Верховну Раду є регламент, закон. А про президента закону немає. Тому для президента закон – це от що. Для глави держави. А в цьому законі основному називається основоположний лекс фундаменталіс. Люди йому виписали, що головним обов'язком держави, написано в статті 3, є що? Утвердження і забезпечення прав і свобод людини, пане президенте, але не кийками по голові.
За часів вашої роботи на посаді міністра юстиції ви могли радити і впливати на думку президента?
Абсолютно. Я був міністром юстиції в трьох урядах, тричі призначений, два рази був призначений президентом Кучмою.
Там.
Один раз, перший раз це уряд Марчука, другий уряд Лазаренка. Третій уряд Єханурова призначення президентом Ющенком.
Угу.
Значить, найбільший вплив, коли я мав, це був уряд, були уряди два за президента Кучми.
Угу. Так.
Я Кравчука сказав, вибачте?
Так.
Ні-ні-ні, президент Кучми.
Ні, ви сказали Кучми, так.
Так, 95-97 рік, прем'єр-міністр Марчук і найбільший вплив. Щомісяця я, якщо силовики щопонеділка кожний тиждень, то тоді в нас була домовленість з президентом Кучмою, що я раз на місяць до нього.
Так.
Чому? Мені треба було сказати, що за цей місяць зроблено в міністерстві, і повідомити, які плани на наступний місяць.
Угу. Що?
І він тоді мене, він брав до уваги. У нас були так вироблені параметри стосунків. Я сказав, я міністр юстиції вашого уряду, значить, я є радником на найвищому рівні глави держави і уряду.
Угу. Угу. Угу.
Це мій обов'язок.
Угу.
Мій обов'язок радити, що конституційно, що ні.
Так.
Ваша справа слухати чи не слухати, а мій обов'язок вам радити. І в нас такі були стосунки.
Але що змінилося в цій системі координат? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі TVi. Залишайтесь з нами. Це окрема думка Сергія Головатий, наш гість сьогодні.
Ми повертаємося в студію програми «Окрема думка». Сергій Головатий наш гість сьогодні. Власне, ми говоримо про кризу, яка виникла, і про можливі шляхи вирішення. Все скидається на те, що вся ця криза дуже затяжна, дуже надовго, тому що вирішальну роль міг би зіграти, власне, і президент, який би, можливо, погодився на відставку прем'єр-міністра, і уряд, і
От ви сказали, можливо, погодився б.
Так.
Знаєте, навіть це підхід неправильний.
Так.
Це тут не потрібно погоджуватися.
Угу.
За такої ситуації це обов'язок президента.
Угу.
Перше.
Чого він не виконує цей обов'язок, як думаєте? Що заважає йому?
А тому що в Україні, знову ж таки, в Україні політична система – це система олігархічного феодалізму з монархом на чолі. Монарх ніколи не віддасть владу. Монарха треба скидати.
За умови повернення Конституції 2004 року.
Розумієте, давайте все-таки подумаємо, розумієте, за умови. Ну, у нас була ця Конституція 2004 року.
Так.
Проблема більш складна, ніж здається. Можна повернути Конституцію 2004 року, але знову ж таки, якісні наслідки цього повернення.
Угу.
Хто буде складати ту парламентську більшість, яка буде формувати уряд? Може, йде про якісне наповнення політичного класу вищої ланки. Хто буде президент, хто буде складати парламентську більшість і хто буде в уряді. Звичайно, що, на моє глибоке переконання, найкраща політична модель для України – це не та, що існує сьогодні.
Так.
Це все-таки європеїзована має бути модель, де парламент творить уряд.
Парламентська республіка?
Звичайно, тому що, ну, я не думаю, що якби у парламентському уряді був такий міністр, який би допустив оце звірство по відношенню до людей, звірство з боку з тим, кого вони на утриманні, бо зарплату Захарченку і отим, хто добували лежачих людей, у них же зарплата від людських грошей.
Угу. Ну, бачите, пане Сергію, та.
То депутати, звичайно, що депутати, ну от в регіонах навіть повиходили частина депутатів, тому що совість заграла.
Так. Угу.
Ну не всі ж практично 450, чи якщо брати цю більшість, чи партію регіонів, це що, виходить тільки в двох-трьох совість прокинулася?
А решта що? Це люди що? Такі самі, як і Захарченко? От ті, що кого вони зводять, кажуть, ми їдемо підтримувати курс президента. Так, значить, оті, хто їдуть, вони готові, щоб їхніх дітей добивали ногами, проломлювали черепи. Вони согласні з цим курсом? З Донецька, Луганська, Одеси, Дніпропетровська. Вони це одобряють? Так, тому що не побили до такої міри з таким звірством їхню дитину. Треба ж про це думати. Тому український практичний чи політичний досвід показав, що Україна не мала жодного президента, який би дбав про суспільство, про людей, про демократію, про права людини, виконував би те, що записано в Конституції, що це головний обов'язок держави – захищати свободи людини.
Як це пояснити? Тому що не існувало сильного інституту президентства.
Ні, це совок, ви розумієте, це совок, хто б як би не був совок і непідготовлений політик.
Так.
Звичайно, що Гавела теж ніхто не готував за комуністичного режиму, Валенсу ніхто не готував. Але у нас такі, як були Гавели чи Валенса, одного вбили в катастрофі, але покоління відходять, розумієте, не виявило суспільство. І от нові йдуть кандидати в президенти, вони так само слабенькі, як політики, вони не мають політичної або фахової підготовки, я сказав би, політичної зрілості бути керманичами держави.
Так. Угу.
Але це не завжди потрібно там, де суспільство вже саме сформувалося і суспільство захищає свої цінності.
Так.
Бо Захід це еволюціонував за багато століть від падіння Бастилії. Але от дивіться, що у нас відбувається. Тому і майбутні кандидати, вони знову прийдуть своїми командами, які на тому ж рівні так само будуть ними маніпулювати і так далі. Тому головний висновок, один з перших висновків: не можна в Україні, щоб президент мав стільки влади, скільки має президент за діючу Конституцію. Треба цю владу розпорошити. Це тільки можна через парламентську республіку. Друге, але суспільство ж інше.
Так.
Суспільство ж зараз вийшло, молоде покоління вже тих, хто народився не в совку. І вони вийшли, і вони вже йшли з чим?
Гідне, розумне і сильне, так.
Вони ж не йшли під вождя, як раніше. Вони йшли за якісь речі, те, що й називається європейські цінності, що гідність. Вони вийшли проти брехні. Їм 3 роки і їм, і Брюсселю брехали стосовно асоціації. А тепер кажуть, та ми не розібралися. За 3 роки у мене уряд такий, що він мені щось підсунув, як я можу таке підсунути? Так як навіть ти це визнаєш, що тобі твій уряд підсунув оце, вибачте, гівно, як ти його називаєш зараз, то ти ж негайно мав подати, їх скинути, звільнити Азарова з прем'єра, і хай тобі інший уряд покаже, що це. Коли твій міністр по звірячому, його люди побили людей, ти негайно зобов'язаний їх відкинути, його звільнити відставку. Це крім того, що треба порушити кримінальні справи ще по ньому.
І так далі. Тому, а суспільство вийшло. Воно не захотіло цієї брехні. Воно захоче нормального життя. І,
Сергій Петрович, а ви ж дуже багато співпрацювали з європейськими політиками, так?
звичайно. Вони не можуть зрозуміти наших політиків.
І як, от я хотіла, та, <laughs> як вони сприймають?
Вони отаких політиків, як Янукович, вони зрозуміти не можуть.
Так. А оцей мільйон людей, які несли цей європейський стяг і рухалися самим серцем Європи на Майдані Незалежності, це не налякало Європу?
Так.
Чи готова Європа?
Ні, навпаки, вони здивовані. Вони ніколи, вони зараз дійсно, коли читати всі матеріали, вони настільки вражені, вони настільки вражені тим, що суспільство практично захищає себе, свою гідність, такою мірою, такою масою, з такою і так цивілізовано.
Так. Мені здається, не в одній, такого визнання європейських цінностей не було в жодній європейській країні.
А оці динозаври, які при владі, це є люди поза минулої епохи. Це феодалізм, це тоталітаризм радянський, це совок, це бандитизм, це кримінал. Це те, що вже ніколи не зійдеться. Ці дві, так би мовити, лінії, вони ніколи не перетнуться. Одна буде відкинута, тому що майбутнє піднялося. Оце як на дріжджах суспільства гідності, гідних людей, які відчувають свою гідність, яких не звозять, як сьогодні, чи вчора, чи позавчора, чи завтра, будуть автобусами вести і їм як собакам кидати кістку у 200-400 гривень, і вони голодні будуть її гризти. Розумієте? А ці піднялися, тому що вони внутрішньо, морально, психологічно налаштовані на ці цінності. І тому у того, хто зараз на горі, нема жодної перспективи. А перспектива за тими, хто вийшов на Майдан, хто вийшов за цінності, а не за 200 гривень, не за кістку, не за вождізм, не за ще щось. Він вийшов за гідність. Розумієте? І в тому це є великий позитив цього суспільства. Єдине, що для політиків, які отак між, я б сказав би, між тим феодалізмом, який на горі, і між оцим опинилися між тим новонароджуваним суспільством європейської гідності, вони опинилися, наші політики, між ними.
Ну, виходить, так.
І тепер їхнє завдання на майбутнє політично забезпечити таку політичну систему, яка захистить гідність тих, хто піднявся.
Угу. Угу. Яка захистить, та, гідність і, власне, якщо за умови, якщо політики будуть розуміти людську гідність, власне, як юридичну категорію, ми про це поговоримо одразу після реклами на каналі TVi. Сергій Головатий наш гість сьогодні. Це окрема думка. Залишайтесь з нами.
Сергій Головатий наш гість сьогодні, це окрема думка. Отже, ми зупинились на тому, що, власне, ця людська гідність, яку було продемонстровано мільйоном людей, які з'явилися на Майдані Незалежності, власне, вони вийшли вже навіть не за політичної волі, вони вийшли, щоб захистити себе і свої родини, тому що ну, своє майбутнє, власне, майбутнє своєї великої, я можу сказати, країни, тому що тільки в такій великій країні можуть такі величні люди демонструвати свою гідність.
І своє майбутнє. Так.
Але влада, мені здається, тримає цю театральну паузу, і цей час може зіграти на користь владі або проти неї. Як думаєте, чи
Час грає проти влади.
Так.
Влада втратить. Ця влада не зможе довго існувати.
Але це влада, яка навряд чи віддасть
Тому що, звичайно, що ні. Звичайно, ця влада не віддасть просто так.
владу, так?
Але в тому то і складність моменту, що, розумієте, якщо влада піде ще раз на звірство, ну це ще більше буде накопичувати, так би мовити, за собою оцей список злочинних дій, за яких немає звільнення від відповідальності, все одно це доведеться за це відповідати як злочини проти людської гідності, свободи людини і її гідності, а особливо шляхом нанесення тяжких тілесних пошкоджень, які спричинили втрату здоров'я і багатьох довели до інвалідності.
Так. Обурить суспільство, так. Угу.
Це тяжкий злочин посадовий, перевищення влади і посадових повноважень. Але з іншого боку, людина захищає свою гідність не тільки фізичну, а і моральну.
Ми дуже часто говоримо про українську гідність, про особливість нашого менталітету, і ми дуже багато говоримо про те, що в нашому суспільстві, в політичному середовищі мала би відбутися люстрація. Але, на жаль, не з 2004 році, не тепер.
Ви знаєте, я вам скажу так, це оці розмови про люстрацію, це якийсь, ну, вибачте, це один із елементів популізму для свого електорату.
Так. Так. Угу.
Це подобається там от в Західній Україні про люстрацію, хто співпрацював з КГБ, говорити. І вони це грають. Це загравання, це так само злочин, це неморально. Тому що прекрасно ті, хто говорять про люстрацію, знають, що радянська система, особливо в Україні, будувалася на практично тотальному, що тотальний режим називають, тоталітаризм, тому що це було тотальне проникнення тоталітаристської системи в усі щілинки суспільного життя. Було найбільше комуністів в Україні, кагебістів в Україні, тих, кого чи примушували, чи пішов на співпрацю, було в Україні, але це минуле. От зараз, якщо що говорити, бути чесним до суспільства, то треба дійсно говорити про люстрацію, але яку?
Уже про люстрацію того періоду, коли за людською європейською конституцією чиниться звірство. Всі, хто за період режиму Януковича приймав судові рішення, порушував кримінальні справи, крав гроші із суспільного податку, тобто з держбюджету, людські гроші. Оці люди мають втратити можливість надалі, якщо політики, поводирі сьогоднішнього майбутнього готові, вони повинні обіцяти це людям і виробити механізми, щоб здійснити цю люстрацію, інакше немає перспективи, тому що з суспільством, в якому сцементований бандитизм і де всі ключові посади зайняті тим, хто належить до цієї банди, неможливо мати майбутнє, тому що це всі люди, які нечесні, які крали, які порушували професійну мораль і професійну гідність. Це медики, ті, що пишуть фальшиві діагнози, ставлять зараз тим понівеченим людям. Це судді, які в 99% забороняють свободу мітингів по Україні. Це судді, це слідчі, які порушують кримінальні справи проти тих, хто постраждалих, у кого проломлені черепи і ноги побиті, а вони їх переслідують. Це всі ці люди мусять бути на чорному списку для майбутнього, для того, щоб вони на своїх посадах не перебували.
Але тут питання Але бачите, чи готові?
Тоді ця люстрація дасть реальні наслідки.
Та.
А про те, що говорять там про якесь минуле, вибачте, це вже відійшло.
Але чи готові ці люди, і чи розуміють вони, що ті квартири, які вони отримують за свої фальшиві довідки, вони мають повернути, чи мають...
Ви знаєте, це не це питання, це не
Давайте ми поговоримо про те, що ті тисячі людей, які зараз перебувають на Майдані, вони демонструють, що зворотнього шляху немає.
немає.
І Україна має змінитися.
Так от у цих людей повинні брати меседжі, і це оці люди, що вийшли, це є джерело морального обов'язку для політичних лідерів. Ті, що хочуть бути президентами, міністрами і депутатами у новому парламенті.
Але цього... Але лише перебування на Майдані цього замало задля того, щоб сталися зміни в Україні. І зрештою ми прийшли до парламентської республіки, про що ми і говорили.
Але я ще раз скажу, це є джерело політичної і моральної відповідальності тих лідерів, які називають себе лідери опозиції. Оце джерело їхньої відповідальності. Це, так мовити, оце мандат не бути лідерами, а мандат виконати.
Яким має бути механізм, яка має бути процедура, щоб зрештою Україна перетворилася на парламентську республіку і у такий спосіб наблизилася до Європи?
Ну, це не можна робити в той спосіб, в який це зроблено за Януковича, його цим навіть не це не кишеньковий суд, це взагалі якась підметка. Вони, судді Конституційного суду, які зробили це, вони виконали роль підметки. Або онучі, якою він витер свої чоботи.
Значить, бо вони мали захищати Конституцію, а вони і знищили конституційний правопорядок легітимний. Тому практично єдиний легітимний спосіб відновити легітимність конституційного правопорядку в Україні, який дав можливість узурпувати владу одній людині, це є те, що прописано в Конституції, дві третини. Це кваліфікована більшість. Тоді народні представники, це що депутат, це народний представник, представник народу від імені народу здійснює його волю і виписує чи установлює правдивий конституційний правопорядок, який вимагається Конституцією. Це легітимність, так.
Виходить, історична роль тепер на парламенті в нас.
Україну завжди рятував парламент.
Так.
Декларація про державний суверенітет 16 липня 90-го року. Акт про незалежність.
Ухвалення Конституції.
Ухвалення Конституції, яку було винесено, не яку було винесено референдум, а бо на референдум Кучма виніс так само ту Конституцію, яку намалювали в Москві для Росії, Білорусії, Казахстану і України. Двохпалатний парламент, одну палату призначає вождь чи диктатор, президент, те, що робиться в Білорусі, в Росії, в Казахстані. Друга палата, палата представників під контролем, як завжди було, за рахунок гречки, грошей, маніпуляцій, фальсифікацій і ОМОНу. І все, і диктатор вічний. Це ми бачимо на трьох моделях: російської, білоруської, казахської. Український парламент тоді вночі, коли проголосував і примусив президента Кучму підкоритися цьому, він взяв гору. Це було народне представництво, яке встановило конституційний правопорядок України.
Які шанси в теперішнього парламенту, як думаєте?
А це вже питання до парламентарів, це їхня відповідальність. І до тих, хто належить до опозиції, і як опозиція себе буде поводити, і що вона буде робити для того, щоб відновити конституційний правопорядок в Україні, його легітимність.
Влад?
Це їхній головний політичний на сьогодні обов'язок, головний політичний обов'язок, але, звичайно, на сьогоднішній день, не на цьому порядку денному. На цьому порядку денному треба розв'язати політичну кризу і домогтися відставки уряду, домогтися, хоч тільки почати розгляд кримінальних справ по тих, хто вчинив це звірство, бо Пшонка не буде себе карати. Ну, оце ж політичні лідери, я ж чую від деяких із них, із цієї трійці, кажуть, ми звернулися до прокуратури, ми вимагаємо розслідування. Ну, це все одно. Або сказати левові, приходить кролик і каже леву, ти не їж мене, ти не їж кролятину, ти їж листя дубове.
Ну, лев ніколи ж не буде вегетаріанцем. Розумієте, тому треба ставити і реальні вимоги, але і знати механізми, яким чином це зробити. Тому що не буде нинішня влада карати саму себе.
Ну, власне, все, що відбувається, на жаль, ця криза, це тест, власне, на мудрість і на гідність для всіх нас.
І на здатність нових поводирів, чи не нових, а тих, хто претендують в майбутні вожді, на здатність їх довести зараз, що дійсно вони можуть тим, хто вийшов на протест, оцей мільйонний, багатомільйонний, бо по всій Україні, що вони дійсно здатні в майбутньому задовольнити вимоги цього протесту.
Так.
В майбутньому, не тільки зараз.
Це важке випробування, та.
Сьогодні вимоги протесту має задовольнити ця влада, але це мінімальне, що треба зробити. Це дуже мало. Це звільнити цей уряд і призначити не однопартійний або не регіоналівсько-комуністичний уряд, а інший. Обов'язково покарати не на найнижчому рівні, а на найвищому, включаючи міністра Захарченка, притягнути до кримінальної відповідальності, а на далеку перспективу тепер ці нові лідери чи лідери опозиції мусять виконати свій обов'язок політичний, моральний, професійний, громадянський перед мільйонами тих, хто повстали.
Це була окрема думка Сергія Головатого, колишнього міністра юстиції. Ну, я все ж таки сказала би, професійного юриста і політика. Ми зустрінемось в цій студії завтра о цій же порі. Дякую за довіру до каналу TVi. На все добре. Юрист.